У мене є знайома, чудова дівчина, яка працює в одному з дуже відомих фондів. От, значить, прям в одному з двох дуже відомих фондів, скажімо так.
Угу.
І вона вчора розповідала історію, як на тренуванні вона спілкувалась з хлопцем з Харкова, здається, який не знав, хто такий Залужний і як він виглядає. І пояснював він це тим, що він поза політикою. І я також бачив, друзі, відео Кошельника, також є у нас такий блогер, де дівчина на вулиці каже йому, що я поза політикою. Тобто пройшов год і рік, вибачте, і 3 місяці, і у нас з'явились люди, які поза політикою. І мені цілком і повністю зрозуміло, що люди, які кажуть, що вони поза політикою, вони не поза політикою. За фразою «я поза політикою» вони ховають свою підтримку росіян і підтримку Росії. Бо не може бути людина в сучасному світі поза політикою. І я хотів би зараз, я не знаю, які у вас відносини з Костям Бондаренко, я чудово ставився до цієї людини.
Ніяк.
Ну, реально, я чудово до нього ставився. Але сьогодні він написав пост про те, що у нього день народження, і він рік нічого не писав, але зараз він напише, якісь люди його зрадили, з якимись людьми він не спілкується, якісь люди там відійшли, хтось з ним вітався, а потім почав поливати його брудом. Мабуть, це я, а мабуть, не я, не знаю, про кого він це писав. Ще щось, ще щось, ще щось. От відомий політолог то український, правильно?
Угу.
Кость Бондаренко максимально.
Ну, один з екс-околів.
І я думаю, можливо, я щось пропустив, рік він нічого не писав. А піду-ка я подивлюсь, я не буду викладати скріни зараз і все інше.
Угу.
Я просто, якщо він подивиться, він зрозуміє. Піду, я подивлюсь, що він писав, ну, хоча б рік тому. Можливо, він сьогодні у нас що? Ага, сьогодні у нас
Третє.
3 травня. Піду подивлюсь, що він писав рік тому, 3 травня на свій день народження. Нічого. Можливо, він писав в квітні? Нічого. Можливо, він писав в кінці лютого? Ні. Він писав десь всередині лютого, там було два останні пости про Зеленського, про те, що Китай не Китай, ну щось, якась там політологічна історія. За весь цей час Кость Бондаренко, який в сьогоднішньому пості пожалівся, що його не беруть на канали, що його не беруть нікуди. Я офіційно запрошую Костя Бондаренко ввімкнутись до нас в студію. Прийти, я так розумію, не вийде, так? Тому що навряд чи він в Україні. Або вімкнутися. Я хочу задати питання, а чим ви займались цей рік? Де хоч один текст, одна заява на підтримку України? На підтримку країни, в якій ви довгий час працювали, заробляли гроші, були відомою авторитетною людиною. Я не побачив жодного. Там були якісь репостики, знаєте, ну якась така херня. Немає нічого. Немає. І тут у нас з'являються люди, які поза політикою, тут у нас з'являються люди, які просто рік вирішили мовчати. Ну якось ситуація сама розрулиться. Якось зґвалтовані діти Забудуть про те, що їх гвалтували росіяни. Якось вбиті в Бучі і закопані, або не в Бучі, в інших містах, в Ізюмі, якось вони воскреснуть. Я поза політикою, і це жах. Вибачте мені таку тираду на початку.
Так в давнину людей, які говорили, що не поза політикою, називали ідіотами. <laughs> Ну, тобто люди не знають, звідки пішов цей термін. Так от я повторюю, що ідіот походить від намагання позначити тих людей, які були поза політикою. Тому нема тут якихось <clears throat> додаткових коментарів. Ну. Є класний мем, також дуже популярний, про те, їде якийсь ешелон, і в цьому ешелоні набито людей, і маленька дитина запитує своїх батьків, каже, а куди нас везуть? А батьки відповідають, ну, не знаємо, ми поза політикою.
Так.
Ну, да, тобто, ну, везуть їх, може, в Бухенвальд, може, кудись в Сибір, ну, я не знаю, тобто.
Жодної різниці.
Тому це просто, і головне, тут є ще один нюанс, а до чого тут політика? Ну, мова йде взагалі про виживання, тут вже не до політики. Тобто те, що сьогодні відбувається в Україні і навколо України, це вже не політика. Ну, це боротьба за виживання, за біологічне, за фізичне виживання. Я вже не кажу про такі складні конструкції, як там питання збереження української ідентичності. Тобто це тим, хто поза політикою, взагалі важко буде зрозуміти, що мається на увазі. Але мова йде про біологічне виживання. Люди не розуміють, про що війна, я вже неодноразово говорив. Це не про те, що прийдуть росіяни і поставлять свої триколори на наших адміністративних будинках. Ні, вони прийдуть для того, щоб заїхати в ваші квартири, для того, щоб забрати ваші автівки, для того, щоб зґвалтувати ваших дружин і доньок. Вони для цього прийдуть, для того, щоб забрати ваше майно, для того, щоб позбавити вас будь-яких політичних прав, потім громадянських прав, а потім навіть людських прав. Тобто, щоб у вас не було ілюзій. Тобто, і це не про політику, я повторюся. Політика в даному аспекті, ну, це дійсно річ, ну, не те, що там другорядна, але точно не пріоритетна.
Угу.
Тобто, для політики, для того, щоб займатися політикою, треба мати, як би це сказав, знаєте, як писав один з класиків, у спокійній атмосфері або без надмірного хвилювання душі. Так от, да, на сьогоднішній день всіх цих передумов нема. Ми боремося за виживання. Якщо хтось не хоче боротися за виживання, або якщо хтось вважає, що йому його виживанню або її виживанню нічого не загрожує, ну то це вже навіть не ідіоти. Ну, тобто в античному розумінні цього слова. Це просто якісь недолугі дурні, вибачте, якщо когось ображає, але тут нема чого ображатися, треба просто поміркувати над тим, що кожну істоту чекає у разі, якщо в цій війні виграємо не ми.
І знову ж таки, ще раз я запрошую Костя Бондаренко вімкнутись до нас. І, до речі, вчора я запрошував депутата Леонова з Одеси, от, до себе в студію поговорити про Дмитрука, поговорити там про ще певні, і він погодився. Тобто скоро ви побачите інтерв'ю. Я запрошую з Костя Бондаренка ввімкнути студію і поговорити, чому, що він намагався осмислити весь цей рік. І чи співпадає якось той факт, що він консультував, ну це я просто одразу пропоную ці питання, щоб він підготувався, що він консультував пана Новинського, ну це відомий факт, так, що він був його консультантом. От, що він консультував пана Новинського, який є тут головним ктітором УПЦ, тобто хто такий ктітор? Той, хто дає, був, так, той, хто дає багато грошей, він, знаєте, що напроти Олімпійського стадіону він будує великий собор, не добудував трішечки.
Швидше за все, був. Угу.
От, значить, і. Чи означає це, що вони відчували себе в безпеці в разі, якщо росіяни захоплять владу в Києві? Підготуйте, будь ласка, відповідь на це питання. Інше питання я потім вже задам. І я б, ну, ні слова б не сказав, ні слова б не сказав з приводу того, що є він, цей Кость Бондаренко, немає Костя Бондаренка. Але оця от пафосна позиція, я рік мовчав. Я рік мовчав, поки мене тут зраджували. Я подивився дописи за весь цей рік. А мовчання з приводу вбивства невинних людей, дітей, спроби захоплення влади в Україні, мовчання від одного від топових політологів – це не зрада своєї держави? А хто ж зрадив Костя Бондаренка, вибачте? Може, держава зрадила? Та ні, жодного разу не чув. Якісь люди, які не хочуть подавати йому руку тепер? Дивно, а чому це вони не хочуть цього робити? Давайте поговоримо про це, Кость. Я із задоволенням. От про політику майже не будемо. Ну що там про політику? Ви ж мене просто в бараній рог скрутите, ви ж відомий політолог, а я хто тут такий? Тому офіційне запрошення є.